Є время, давай.
За, про... за цей.
Воно переходить, тоді буде відтворення цієї Д Т П.
Ну добре. Тільки нас знімайте.
О, та й е, сказав прокурор, щоб тягнути побільше людей, щоб не було ніяких цих, щоб самосуду ніде не було. То я запрошу.
Максим Федорович, будь ласка, підійдіть.
Що там ви говорите про самосуд? Я зараз, якщо ми з вами знайомі були, я під'їжджав.
Щас, щас, щас. Алло. Е, Сидорович, алло. Значить, я, я хочу за, дзвонив запросити вас, е, запросити вас на цей, е, на дев'ять годин сюди на низ, на перекресток, тут буде відтворення Д Т П. Да, да, да. Добре. М, Хорошо, спасибо.
Вже документуйте, щоб всі це події.
Документи вам що потрібні?
Це вони у вас будуть, ви ж маєте право їх не передавати. Максим Федорович, значить, дивіться, в присутності двох свідків я вам пропоную пройти позачерговий медичний огляд на факт вживання алкоголю.
Так, звичайно.
Значить, берете трубка чиста.
Е, Дозвольте, я скажу одну хвилину.
Да, будь ласка.
Ураховуючи актуальність даного питання, враховуючи те, що мене знімають на відео і хочуть зробити з цього шоу, я пропоную пройти освідування в лікарні. За присутності всіх свідків, я офіційно здав кров, мочу, і ми пройдемо повністю аналіз освідування.
Все. Все, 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 це.
Я не хочу вірити на те, що буде показувати прибор.
Ти... А чо?
Якщо потрібно,
Добре, а якщо ми подивимося, що показує прибор, тоді поїдемо поки.
Давайте ми спочатку, Максим
Да.
я, враховуючи той факт, як на сьогоднішній день працюють наші ЗМІ, абсолютно повністю відмовляюсь від проходження.
Федорович, подивимося, що показує прибор.
Я готовий в присутності всіх свідків здати аналізи, які на сьогоднішній день ви маєте.
Добре, поїхали в лікарню.
Ми домовились? Будь ласка.
Можна ваші документи?
Да, звичайно. Будь ласка.
Ви своїм автомобілем їдете?
Ні, ні, ні. Ну, по-правильному буде, якщо я поїду з вами, правильно?
Да.
Ми, ми не вліземо, чи вліземо?
Лізем.
Там Василь Іванович під'їжджає, під'їдете в лікарню. Він сюди під'їжджає.
Ну давайте я зараз.
Оце ви під'їдете.
Я це хорошо, добре, є час, то я це.
Максим Федорович, будь ласка, да.
Я заберу особисті речі з машини.
Да. За що говорити?
А моя зброя там є.
Одну хвилину, будь ласка. Ну, виходьте, то я.
Васильович, ви з нами сідаєте.
Да, да.
Дозволите? Звісно. Будь ласка, де хочете, ззаді, спереду.
Ззаді, ну спереді є кому їхати вже.
Василь, присаджуйтесь.
А відкрийте, будь ласка.
Ось.